З кожним роком повномасштабної війни в Україні та санкцій російські літаки все частіше виходять з ладу під час польотів. Сьогодні уфа Омск подав сигнал. О через ситуацію. Воздушне судно загорілося во время кори накануні вилітало з Магадана. Мог завершиться драматично і люді безпокоїть бізнепасне літи. Будем ли летать, Владимир Владимирович, і на чем? Кількість інцидентів у 2024 році. Знову зросла на третину порівняно з минулим роком. Про це кажуть навіть російські пілоти. Інцидент было 670 за 23 год, но в то же, тут же они оговаривают и говорят, а это на 1,3 процента меньше, чем, чем годом было. ранее. Я когда читаю вот такие вещи, да, ну что значит на, на 1,3 процента меньше? А в году это как нормально? Найбільше зростання аварійності, звичайно ж, у унікальних російських літаків суперджет. Всі пам'ятають аварію в Шереметьєва, коли загинуло понад 40 людей. Кілька місяців тому суперджет розбився в коломні. Весь екіпаж загинув. Ну а цього місяця літак спалахнув у турецькій Анталії. Обійшлося без жертв. Ми повинні 339 машин поставили в аэрофлоту и 216 другими авиакомпаниями. Суперджеты, Нью, это наши самолеты российского производства, полностью укомплектованы нашими российскими комплектами и двигатели, и агрегаты, и авионика, это все наше российское. Всегда нужно принимать решения в пользу безопасности. У нас э, самолет с двумя двигателями, да? Попала птиця і один двигатель заглух. Украмандир спрашує чого діти. Ну ми дотянемо. а може лучше розвернутися і, і сесть? у Газпромі. Навіть цілий фільм зняли, щоб показати наскільки суперджет безпечний. Полет рассматривается по определенному маршруту от левого двигателя через носовую стойку к основным стойкам. Далее мы осматриваем левую и правую плоскость. Проверяем тормозную систему. Далее идем к хвостовому оперению. Далее двигатель. И здесь заканчиваем осмотр смотрю нашого злучного суми тільки питання безпеки відходить на другий план. Коли постає питання грошей, ціни на авіаквитки летять у космос. Почеркнув важна не допускати чрезмерного росту цен на білети при бізусловному обезпеченні качества обслуживання пасажирів і безпеці польоту. Эти ці должны мають бути в пріоритеті як у перевозчиков, так і у Министерства транспорту да і других профільних відомств. Але головне чи не впаде літак на шляху до точки призначення? Крім того, Росія величезна країна, і не до всіх регіонів можна дістатися чимось окрім літаків. Ці відкази стали серйозні. То есть, якщо раніше, допустимо, отказ двигателі та э, були такі случаи, и нередко, то тепер очень часто. Вот э, за такой короткий вре э, промежуток времени, это официальная статистика, около 2000 просроченных запчастей. То есть, если запчасть положено менять, там, допустим, через 1000 часов, э, а меняют ее за через 1200 или 1300 в целях экономии, То вже ні Это уже ні бізапасна звичайно, і в авіаційній галузі зайнялися імпортозаміщенням, і свої двигуни вирішили робити і навіть власний авіалайнер. Сейчас мы ми с тем, что, конечно, конішне настане судна техніка та котрої сплатірується у ході нове не окупації ні і для нас такий серйозний визов. а мы планируем произвести свыше тысячи самолетов к 2030 году, своих собственных самолетов. Это мс 20 Чем отличается МС-21 от своих ближайших конкурентов, это Аэробус и Боинг? Во-первых, салон намного шире, удобнее для пассажиров, там удобные полки для багажа и более комфортное пространство. В этом году задача стоит не менее амбициозная. Это шесть машин. Только не вышло, как всегда. Усі амбитные планы довелося откласти как минимум на два года через отсутствие иноземных материалов и технологий. Долго, слишком долго. Пожалуйста, я вас прошу ускорить эту работу. Чего вы мне Я знаю, что контрактов нет на предприятиях. Мне директора сказали. Ну чего вы в самом деле дурака-то Ясно, що в Росії нічого не можуть зробити самостійно а нинішній авіапарк щодня зношується. Скільки він протягне? Рік, два, три, і скільки потім людських жертв потягне за собою, залишається лише здогадуватися.